Керовану авіаційну ракету та 67 шахедів збили цієї ночі українські захисники. Про це повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Загалом Росія атакувала 3 ракетами та 73 дронами. Повітряна тривога тривала понад 5 годин у Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Окупанти били з Курська, Єйська та акваторії Чорного моря. Очільник Київської ОВА уточнив, що уламки збитих цілей зафіксовані в 6 районах області. В 5 з них внаслідок падіння уламків виникли загоряння трав'яного настилу, а в одному з районів Київщини уламки підпалили приватний будинок, в іншому пошкодили цвинтар. Потерпілих немає. Ну а в Москві цієї ночі також було гучно. Там прогриміла серія вибухів у багатоповерхівці, спалахнула пожежа, є загиблий. За попередніми даними, причиною стали начебто газові балони. В результаті вибуху одна людина загинула, ще кілька дістали поранення. Про це пишуть російські пропагандистські телеграм-канали. Очевидці стверджують, що чули 4 дуже потужних вибухи у житловому комплексі Селігер-Сіті. Поруч із уламками будинку виявили балони з газом, які, ймовірно, і спричинили загоряння. Вогонь охопив кілька поверхів, із квартир йшов густий білий дим. Також у мережі опублікували момент одного із вибухів. На відео помітно, як величезний стовп вогню височить над багатоповерхівкою. Через сильне полум'я частина мешканців опинилася заблокованою у квартирах, і деякі з них вирішили вистрибнути з вікна. Очевидці пожежі розтягнули ковдру у спробі врятувати сусідів цих палаючих квартир. І за попередніми даними, балони з газом у квартирі могли залишити робітники для того, аби зробити натяжну стелю. Мешканці Селігер-Сіті розповіли, що перед нічними вибухами та пожежею у квартиру на 5-му поверсі заносили щонайменше 4 балони з газом та іншу техніку. У московській прокуратурі заявили, що спалах трапився у квартирі на 5-му поверсі, ну і там досі працюють слідчі.
Розірвалось, чи що це? Хлопці, є у когось закурити? Запальнички немає, не куримо. Чи це стріляють щось?
Окупанти, вочевидь, хочуть зробити подарунок до дня народження бункерного діда і намагаються витіснити сили оборони України із Курської області, але в них нічого не виходить. Натомість ЗСУ просунулися на Курщині і взяли під контроль частину села Веселе, пишуть аналітики Інституту вивчення війни.
Збройні сили України нещодавно просунулися в Глушковському районі на захід від свого виступу в Курській області РФ на тлі наступальної операції, яка триває. У відповідь російські війська намагаються зміцнити свої нинішні позиції та готуються до захисту від майбутніх українських атак. Для цього російське військове керівництво шукає додаткові сили. І про ситуацію на цій ділянці фронту, яка майже 2 місяці тому утворилася на території країни-агресора, розповіли в Інституті вивчення війни. Посилаючись на геолокаційні кадри від 29 вересня, аналітики кажуть, що ЗСУ нещодавно просунулися на захід та північний захід від Веселого та захопили північно-західну частину цього села. Водночас російські блогери стверджували, що підрозділи їхнього 56-го повітряно-десантного полку відбивали українські атаки біля населеного пункту. Крім цієї ділянки, Сили оборони України продовжили атаки на українському виступи в Курській області, але, як повідомляють аналітики, не досягли підтверджених успіхів. Пропагандисти ж писали, що українські сили атакували на південний схід від Кореневого в районі Любимівки, на схід Крем'яного, на північ від Суджі в районі Погребків, Камишівки та Черкаського Порічного. Також ЗСУ діють у районі Ольгівки. Напередодні окупанти намагалися контратакувати позиції поблизу українського виступу на Курщині, але жодних підтверджених успіхів у цьому районі вони не мали. Український військовий оглядач Костянтин Машовець підрахував, що російські окупанти зосередили на Курщині 40-41 тисячу живої сили та мають намір перекинути у цей район додатково ще 6 тисяч осіб. Контратакуючи на Курщині, росіяни застрягли у власних протитанкових пастках, інформує видання Forbes. Російські танки 15-ї бригади «П'ятнашка» спробували контратакувати на українському виступі у Курській області, націлившись на село Пльохово. Проте атака провалилася. Російська колона застрягла у протитанкових траншеях та бетонних загородженнях, зведених самими росіянами перед українським наступом, пише аналітик Девід Акс. Скориставшись ситуацією, 129-та бригада територіальної оборони України запустила безпілотники, знищивши десятки одиниць ворожої техніки та ліквідувавши живу силу противника. Український журналіст Юрій Бутусов 29 вересня підтвердив у своєму телеграм-каналі, що в районі села Пльохово оператори дронів 129-ї бригади дали урок російським окупантам і їхній техніці. Він опублікував відповідне відео. Ось так оборонні споруди, створені росіянами, зіграли проти них, сповільнивши наступ та дозволивши українцям ефективно відбити атаку, резюмував Акс.
В Курській області РФ партизани руху АТЕШ влаштували диверсію на залізниці. Диверсанти підірвали релейну шафу на одній з ключових гілок, через яку російська армія доставляє техніку і боєприпаси на курський відрізок фронту. Це відбулося приблизно за 30 кілометрів від обласного центру в бік Орловської області. Зазначається, що ця залізнична лінія має загалом стратегічне значення для путінської війни, адже вона забезпечує постійне постачання російській армії на передовій. Тому порушення її роботи, наголосили партизани, послаблює логістичну підтримку та ускладнює ворогу транспортування важливої військової техніки. Поки Збройні сили Російської Федерації продовжують почуватися в безпеці, ми продовжуємо завдавати ударів по їхній життєво важливій інфраструктурі, додали партизани руху АТЕШ. СБУ затримала російського агента, який шпигував за локаціями ППО на Черкащині. Ним виявився 45-річний безробітній мешканець Черкас, який шукав швидких грошей у різних телеграм-каналах. Саме так на нього і вийшла ФСБ. Чоловіка дистанційно завербували. За завданням окупантів фігурант об'їжджав регіон, приховано фіксував локації українських захисників, а також втемно випитував потрібну інформацію під виглядом побутових розмов зі своїми знайомими. Одержані відомості він переносив на Google карти, щоб потім разом із відповідними фото відправити російському куратору. Агентурний звіт рашисти планували використати для підготовки нової серії ракетно-дронових ударів по регіону в обхід ППО. За даними контррозвідки СБУ, потенційними цілями ворога були зенітно-ракетні комплекси, радіолокаційні станції та мобільно-вогневі групи українських військових. Також окупантів цікавили місця базування та система охорони підрозділів Національної гвардії. Контррозвідники завчасно викрили агента і затримали його на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкта. На місці затримання у нього виявили мобільний телефон із доказами комунікації із рашистами. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Понад сотню керованих авіабомб на день використовує Росія, і це постійне нагадування нашим партнерам про те, що Україні потрібно якомога більше далекобійності, систем протиповітряної оборони та санкцій проти агресора. Про це у своєму відеозверненні сказав президент України Володимир Зеленський. На підсилення наших позицій чекаємо вже за 1,5 тижні.
І вже команди наших партнерів почали готуватись до Рамштайну. За півтора тижні, у жовтні, на Рамштайні ми маємо визначитись разом з іншими лідерами щодо спільних кроків та спільного бачення, як посилити тиск на Росію за цю війну і заради миру, справедливого миру.
Українцям презентують план перемоги, але не в повному обсязі. Низка його деталей наразі є закритою. Про це розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Як сказав посадовець, план перемоги після презентації західним партнерам буде представлений і українцям. Що було обіцяно владою, але от певні положення документа залишаться все ж таки закритими. За словами глави Офісу президента, деякі етапи плану перемоги мають чутливий характер. І певні деталі поки варто зберігати в таємниці з метою нерозкриття інформації ворогу. Єрмак також висловив упевненість, що українці зрозуміють необхідність приховування деталей плану перемоги України, оскільки вони дуже розумні і часто краще за політиків розуміють ситуацію.
Усе, що стає публічним, чують не тільки в нас в країні, це чує і ворог. І тому, безумовно, деякі деталі цього плану є закритими. Але ви знаєте, важливо реалізацію цього плану побачити на ворожій території.
МЗС Німеччини закликає союзників дозволити ЗСУ використовувати далекобійну зброю по РФ. Глава Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що Києву цей дозвіл необхідний для самооборони. Вона також зауважила, що Німеччина має передати свої ракети великої дальності, проте канцлер Шольц вважає інакше. Цитую. «Я завжди говорила, що він, цей дозвіл, відіграє важливу роль, особливо для подолання мінного поясу на сході України», заявила Бербок. Очільниця МЗС додала, що коаліція не може домовитися щодо передачі Києву далекобійного озброєння. А в коаліції, у демократичній коаліції відбувається так, що якщо партнери не можуть домовитися про один пункт, ми не можемо це підтримати, тобто постачання далекобійної зброї в Україну. Тоді це роблять американці, британці і французи, сказала міністерка. Президент України Володимир Зеленський, як відомо, вже протягом тривалого часу домагається дозволу на застосування західної зброї для ударів у глиб території Росії. Німецькі ЗМІ пишуть, що для цього Сполучені Штати Америки мали б дозволити використовувати ракети «Атакамс», а Британія – крилаті ракети «Шторм Шедоу». Теоретично німецькі крилаті ракети «Таурус» могли б досягти Москви, проте канцлер Шольц відмовляється постачати Україні таку зброю.
Європейські партнери дійсно дуже хороші, але всі чудово розуміють, хто ж насправді приймає рішення, сказав Володимир Зеленський про дозвіл на удари західною зброєю по РФ. В інтерв'ю Fox News Live напередодні президент України розповів про свій візит до Сполучених Штатів і назвав його успішним, наголосивши на двопартійному характері зустрічей. Я думаю, що ми зберегли двопартійну підтримку України, сказав Зеленський в інтерв'ю, відповідаючи на запитання, яким є його найбільше досягнення за підсумками поїздки. Президент України не сказав, чи отримав він запевнення в тому, що наблизився до отримання дозволу на використання далекобійної зброї для нанесення ударів вглиб Росії. Однак вкотре підкреслив важливість зняття таких обмежень. Президент також відзначив вплив Сполучених Штатів на політику інших країн у цьому питанні.
Нам це дуже потрібно. У нас були консультації з командою Франції. Ми провели консультації до Сполучених Штатів з командою Великої Британії, тому що всі ці європейські країни, наші партнери, вони дуже хороші, але вони дійсно розуміють, хто приймає рішення. В цьому випадку вони дивляться саме на Вашингтон.
Припинення вогню в Україні може принести більше шкоди, ніж користі. За нинішніх умов перемир'я підбадьорить Путіна і послабить Україну та призведе до подальших бойових дій, пише про це агенція Bloomberg. Аналітики зазначають, що поки Путін вірить, що зможе пережити підтримку України з боку Заходу, його війна на виснаження триватиме. А відтак Заходу потрібен кращий план, ніж той, за яким вони діють зараз. Автори статті зауважують, що багато людей, зважаючи на втрати та шкоду, якої завдало російське вторгнення, хочуть завершити війну угодою прямо зараз. І це логічно. Однак досягти справедливих домовленостей з Москвою наразі неможливо. Путін час від часу імітує зацікавленість у переговорах, але його ціна – це відмова України від чотирьох областей та Криму, а також від надії на членство в НАТО. І це все видає путінську нещирість. Його мета залишається незмінною. Україна повинна стати російським васалом. Цитую. Яким би бажаним не було припинення вогню, воно потягне за собою величезні ризики для України. З одного боку, пауза дала б російським військовим час набрати заміну приблизно у 30 тисяч солдатів, яких вони втрачають щомісяця, спланувати нову мобілізацію, усунути оперативні недоліки і поповнити свої запаси озброєння. Путін, швидше за все, використає таке перемир'я для того, аби просто спланувати нові атаки, які він неодноразово робив у минулому, пише видання.
Посилюючи цей ризик, пауза може поставити під загрозу міжнародну підтримку України, що ускладнить її захист від РФ. Багато західних союзників вже шукають привід, щоб перенаправити свої кошти з України на внутрішні потреби, і питання бойових дій може стати правдоподібним прикриттям для цього. Путін давно робить ставку на те, що Захід втомиться підтримувати Україну, що російське суспільство залишатиметься пасивним і що його армія фінансується достатньо добре, щоб продовжувати бойові дії. Помилкове припинення вогню може зробити усі ці ставки більш вірогіднішими і залишити Україну і Захід у гіршому становищі, коли бойові дії відновляться. Отже, метою Сполучених Штатів Америки та їхніх союзників має бути забезпечення максимальних переговорних важелів для України перед тим, як вступати у переговори. Захід повинен визнати, що будь-яке значне скорочення фінансування зараз не припинить війну, а лише підбадьорить Путіна. Партнери повинні продовжувати зміцнювати потенціал ППО України, збільшувати постачання боєприпасів та іншого озброєння, а також зняти більшість обмежень на використання ракет дальнього радіусу дії. Союзники повинні також домовитися про надійні гарантії безпеки для нашої держави. Можливо, будуть потрібні нюанси і двозначність, але колективне зобов'язання, явне чи ні, захищати території, які зараз перебувають під контролем України, має бути на столі переговорів для стримування подальшої агресії. Протягом свого кривавого правління Путін завжди був готовий порушувати перемир'я, порушувати домовленості і відмовлятися від своїх слів, коли бачив у цьому стратегічну вигоду. Є всі підстави вважати, що він вчинив би так само і цього разу. Без належних запобіжних заходів припинення вогню не припинить війну, не врятує життя і не принесе користі пересічним українцям. Все буде навпаки, підсумовують аналітики Bloomberg. Ну а в Будапешті тривають переговори міністра закордонних справ України Андрія Сибіги та міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Петера Сіярто у форматі тет-а-тет. МЗС України про це інформує. Ключовими темами обговорення стануть розвиток добросусідських відносин, реалізація спільних проєктів, зокрема у сферах економіки, прикордонної інфраструктури, захисту прав національних меншин, просування до вступу України в ЄС та НАТО, формула миру як шлях до справедливого завершення російської агресії, ну і багато іншого, йдеться в повідомленні. За підсумками перемовин, очільники зовнішньополітичних відомств зроблять заяви для преси.
Ну і зараз надходить інформація, що переговори Сибіги і Сіярто, вони йшли понад годину, це вдвічі більше, ніж планувалося. І зараз після завершення цих переговорів розпочалися наступні переговори у більш розширеному форматі і за участі делегацій. Тож ми будемо очікувати і на прес-конференцію міністрів закордонних справ України, ну і на їхні заяви за підсумками цих зустрічей. Уперше у повоєнній історії Австрії парламентські вибори виграла ультраправа партія Австрійська партія свободи. Австрійська партія свободи на чолі із Гербертом Кіклем набрала понад 29% голосів виборців. А ось правляча консервативна Австрійська народна партія на чолі із канцлером Карлом Негамером здобула трохи більше 26%. Ввечері в день виборів перед будівлею парламенту у Відні протестували сотні австрійців, які побоюються об'єднання консерваторів із ультраправими. Але видання Bloomberg пише, що хоч на виборах в Австрії ультраправій партії «Свободи» і вдалося набрати найбільшу кількість голосів, але всі традиційні партії відмовилися працювати з нею. Це позбавляє їх шансів сформувати уряд, зазначається у статті. Коаліцію наймовірніше сформують консервативна народна партія канцлера Негамера, а також соціал-демократи. Аналітик Маркус Хау вважає, що Кікль зможе використати цю ситуацію на свою користь, стверджуючи, що коаліція створена із тих, хто начебто програв вибори, щоб посилити свою партію до наступних перегонів. Варто зауважити, що лідер правопопулістської та австрійської партії, він виступає проти виділення грошей на військову допомогу Україні, а також критикує санкції проти РФ. Герберт Кікль вважає своїм натхненником прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Для мене є прикладом Угорщина, неодноразово заявляв своїм виборцям Кікль.